Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий десерт і хочу вам для себе і заодно вам покажу. Я буду робити його у маленьких таких посудинах, отакі всякі посудинки, всякі ставочки, з яких можна е, у, м, зручно їсти його. Отут я взяла в чашу триста п'ятдесят грам сиру. Тепер сюди додаю цукру шістдесят грам, ванільки пакетик і буду все перебивати блендером. Тепер ще хочу вам сказати, що нашу сирну масу треба збити до однорідності, так, щоб, щоб там не було грудочок, щоб маса стала така, знаєте, як крем. Тепер до цієї маси я буду додавати вершки тридцять три відсотки. У мене їх є пів літри тут. Я буду збивати сир з цими вершками. Вершки збилися з сиром і стала ось така однорідна маса. Смаку сиру ви зовсім не відчуваєте. Воно як така, як би сказати, густіша сметана. Тепер ось тут я залила желатину шістнадцять грам о, і холодною водою. І він в мене набухає, зараз він набухне. Я його розтоплю в мікрохвильовці і буду додавати сюди до маси. Желатин я розтопила, він в мене тепер в такому рідкому стані, і буду помаленьку його додавати і добре вимішувати. Тут же збивати не треба, а просто вимісити желатин з сирною масою, щоб вони з'єдналися. Тепер нашу масу будемо переливати в кондитерський пакетик. Будемо накладати в наші підставочки. Дивіться, що я буду використовувати. Я буду використовувати печиво, пісочне печиво. Любе може бути пісочне печиво. Ось так. Трошки печива. І тепер сюди даємо нашу сирну масу. Ось так. Тепер. А тут дам на низ сирну масу, бо щоб печиво ліпше розтопилося. Я просто щось забулася. Сюди буду давати трошки малини. І тепер знов поміж цією малинкою знов кусочки печива.
І тепер сюди буду давати клубничку. У мене і клубничка, і малинка буде в десерті. Тепер сюди дам клубничку. Тепер далі ламаємо кусочками печиво. Його можна було збити на блендері, але я не хотіла, бо воно буде дуже, дуже дрібними кусочками. А я хочу, щоб було трошки більшими. І тепер знову ж сюди додаємо крем. Печиво не треба давати так багато. Трошки. Тепер сюди будемо далі знову клубничку наверх. Тепер з малинкою закінчимо. Зараз я нароблю свої підставочки, вони будуть вже готові, і тоді я вам покажу. Ви вже суть зрозуміли, як то робиться. Що я намагаюся вам показати. Я закінчила наповнювати свої підставочки. Ось стільки в мене вийшло. Чотири підставочки, одні меншечки, другі більшечки. О, і тепер треба дати хоча б годинку, щоб печиво, яке є всередині в цьому десерті, щоб воно трошки постояло і трошки розм'якло. І натягнулося оцією сирною масою. Ой, і тоді можна смакувати. Знаєте, от такі десертики дуже добрі для дітей, хто має діти. Це дуже і дуже добре і смачно. Його можна робити в стаканчиках, його можна робити в будь-якій посудині, яку маєте. Я зробила так, щоб було видно, я взяла прозорі посудини, люба посудина сюди підходить. Чи на ножці, чи без ножки, любе підходить. І воно є дуже смачне, і воно є таке, знаєте, як для дітей, то то є настояща насолода, та й, та й для старших людей теж є, о, бо воно є дуже смачне. І так, ще по бажанню, хто бажає, можна посипати чуть-чуть пудрою, щоб воно, знаєте, таким снігом було притрушене. Бо воно є достатньо солодке, тут солоду навіть не треба, то тільки так для, для краси можна зробити, щоб воно гарніше виглядало. І наш десерт є готовий.
Я думаю, що ви не сумніваєтеся, що він є дуже смачний. Тут же я не буду чекати, поки він е, натягнеться сирною масою. Ви мені повірите на слово, що це є дуже і дуже смачно. Так що, кому сподобався мій десерт, будь ласка, ставте лайки, не забувайте ставити лайки, бо що більше людей побачило, то хтось мусить ставити лайки. І як ви вже дивитеся, будь ласка, ставте лайки, щоб ще і друга людина якась могла побачити. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!